Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казка. Називається вона «Роберт і Надія». Лисеня Роберт сиділо на невеличкій галявині біля кривої сосни і гикало. Він дуже швидко поїв, бо дуже спішив на галявину, і тому через це гикав. Раптом на нього щось кинулося, щось пухнасте і сіре, і повалило його прямо на траву. Роберт страшенно злякався, він скочив і не знав, що йому робити, бігти чи захищатися. Раптом почув веселий сміх. На щастя, то просто була його подруга, кролик Надійка. Вона весело сміялася. «Ага, я тебе піймала!» – закричала вона. «Ух, ти мене налякала», – сказав Роберт. «Хм, ще пак», – сказала Надійка. «А то я бачу, ти сидиш, гикаєш. От я на тебе і стрибнула. Ну що, вже не гикаєш?» Роберт трошки прислухався до себе і сказав: «І справді перестав. Мабуть, дякую». Але як тобі вдалося підкрастися до мене так близько і непомітно?» – спитав він. Ну, можливо, я такий гарний мисливець, сказала Надійка. Та ні, сказав Роберт. Це дивно, тому що я завжди заздалегідь відчуваю твій запах, а сьогодні не відчув. Може, ти його десь загубила? Сказав він. Як це так? Спитала Надійка. Як я могла загубити свій запах? Ну так, дуже просто, сказав Роберт. Завжди ти пахнеш теплим молоком і запашним сіном. А тепер я сидів і просто не відчув нічого. Мабуть, і справді загубила, злякалася Надійка. Може, ти так швидко бігла, що він просто відчепився і десь впав? Спитав Роберт. Мабуть, сказала Надійка. Я і справді люблю дуже швидко бігати. Нам треба його розшукати, сказав Роберт і голосно чхнув. Будь здоровий, сказала Надійка. Вони спочатку пішли до барлогу їх друга ведмежати і почали його гукати. Може, він десь знаходив запах Надійки. Але мама ведмежати, ведмедиця велика, визирнула і сказала, що ведмежа спить і гуляти сьогодні не вийде. Тоді вони пішли далі шукати запах. Побачили на галявині цілу зграю фазанів. Фазани походжали по траві і вишукували в неї десь якісь собі смаколики. Надійка хотіла запитати в них, чи вони не знаходили її запах випадково. Але в цей час Роберт так голосно чхнув, що фазани злякалися, зірвалися з місця і злетіли всі в небо. Ще й полетіли кудись.
Навіть не сказали "на здоров'я", ображено пробурмотів Роберт. Тоді вони пішли далі. Роберт побачив хащі зарості кущів і сказав: "Мабуть, він зачепився за якийсь кущ. Нам треба подивитися". Вони полізли шукати під кущами. Запаху не знайшли, натомість вилізли всі обліплені реп'яхами. Після цього Роберт так розчхався, що деякі реп'яхи навіть повідвалювалися з його шубки. Цілий день вони шукали запах Надійки. Не знайшовши, розійшлися по домівках, домовившись завтра знову зустрітися, щоб продовжити пошуки. Але на завтра Надійка марно чекала на Роберта. І на наступний день. Лише через кілька днів він нарешті з'явився на галявині. "О, — напустилася на нього Надійка, — я тут тебе чекаю кожен день, а ти не приходиш, а в мене запах загублений. Що ж це так? Це ж дуже неприємно без запаху ходити". "Ой, — сказав Роберт, — ти мене вибач, ти не губила свій запах, то просто в мене був нежить, і я його просто не відчував. І через це й дома сидів, через нежить". "А, — сказала Надійка, — ну тоді добре. А зараз запах є?" "Та є, — заспокоїв її Роберт, — такий, як завжди". "Фух, це добре, — сказала Надійка. А пішли до барлоги нашого друга ведмежати. Може, він сьогодні вийде пограти, може, він вже прокинувся. "Пішли, — погодився Роберт. І вони пішли шукати ведмежа. По дорозі Роберт вдихав запах Надійки, такий, як завжди, запах теплого молока і запашного сіна. От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!